Усім церквам, улюбленим Божим дітям, тим, що в Україні, та тим, хто в розпорошенні. Мир і благодать від Господа нехай примножиться для вас. Добігає завершення рік, якого ми чекали з тривогою, який насправді виявився складним та тяжким для нашого народу. Для багатьох цей рік запам'ятається назавжди. Вимушена зміна місця проживання, втрата роботи, втрата рідних. Хтось щоденно очікує з фронту сина, чоловіка. Всі ми щоденно очікуємо закінчення війни. У багатьох із нас є питання, що робити в такі часи, такі тяжкі часи. Моє бажання, щоб ми перш за все очікували Сина Божого. Напередодні Різдва задаймо собі запитання, для чого прийшов Ісус? Яка ціль приходу Ісуса Христа на землю? В першому післанні Івана, 5 розділі, 20 вірші написано: Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнавали істину і перебували в істинному. Ціль приходу Сина Божого для того, щоб кожна людина пізнала істину. Заради цього Він прийшов на землю та народився в яслях. Чому Богові так важливо було донести до нас істину? Перше, істина робить людину вільною. В Євангелії ми читаємо: «Пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними». Ми є свідками того, як неправда і дезінформація робить людину рабом. Неправда від диявола робить людину рабом гріха і веде до погибелі. Друге, що хотів би сказати, знання істини та втілення її в своє життя веде людину до спасіння. А центром істини є Христос. Він сказав: «Я є істина». Пізнавши Христа, людина отримує спасіння. Син Божий прийшов для того, щоб ми перебували в істині, пише апостол Іван. О, якби ми прислухались до цих слів, якби послухались істини і перебували в ній, не було би стільки горя, стільки сліз, не було би війн. Ми не знаємо, який буде наступний рік, але ми знаємо, що з Ісусом ми пройдемо будь-які випробування. Так хотілося би, щоб цей рік приніс щастя, радість, мир, щоб ми жили побожним життям та мали щастя, добро і благословіння в своєму житті. З Різдвом Христовим та новим 2024 роком. Нехай Господь рясно благословить вас, ваші родини та благословить нашу Україну. А тепер доручаю вас Богові і слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Усім рясних Божих благословінь, щасливого, радісного Різдва та благословенного нового 2024 року. Будьте благословені!